двадцяте березня – Всесвітній день горобця. Ці крихітні пташки живуть поруч з нами, але їхня популяція зменшується. Горобці важливі для екосистеми. Вони знищують шкідників і допомагають поширювати насіння. Вони можуть літати зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину і мають понад двадцять звуків для спілкування. Горобці – справжні розбишаки. Вони не бояться людей і навіть можуть красти їжу у більших птахів. Вони будують гнізда будь-де – у дахах будинків, щілинах стін і навіть у поштових скриньках. Вони можуть виживати у спекотних пустелях, так і в холодних регіонах. Горобці дуже соціальні, часто живуть великими групами. Хоча зазвичай горобці живуть два-три роки, рекордсмен прожив дев'ятнадцять років. Але їх стає все менше. Допомогти легко. Просто підгодуйте їх насінням або хлібними крихтами. Любіть природу і не забувайте про цих чарівних пташок. Постав лайк, якщо ти теж любиш горобців.